Доброго дня! Ми знаходимося на демо-посіві, як ви бачите, на Житомирській області Брусилівського району в господарстві ТОВ «Вега Агро». Знаходимося ми 20 червня, 20:00, 8 вечора. Робимо для вас свіжий відеоролик для того, щоб показати, як виглядає гібрид ТРІАТЛОН. Ось вирвана типова одна із рослин. Це гібрид на платформі Огура. Бачите, який має ярус стрючків, але саме головне, має додаткове гілкування з нижнього ярусу, з точки росту. Ось дві гілки, або навіть правильно сказати, два пагони. Та давайте порахуємо разом з вами, скільки ж на даній рослині є гілок на центральній гілці. В центральному пагоні, вибачаюсь. Так незручно буде рахувати, давайте так. Є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 повноцінних гілок. Якщо рахувати стрючки, я думаю, ми цього не будемо робити, бо це буде довго, але я думаю, тут більше 400 стрючків присутніх. Що саме цікаво по цьому гібриду, хочеться вам відмітити. Даний гібрид предназначений для оптимальних пізніх, ультрапізніх термінів посіву. Гібрид на платформі Огура, але його особливість має великий длинний стрючок, як вимесела, з дуже-дуже високою стійкістю до розтріскування. Також його перевага, хоч це й Огура, але це є лідер по зимостійкості серед всіх огур. Що ще цікавого? Саме цікаве, як ви бачите, на сьогоднішній день в нього ще присутня вегетативна маса, хоч він і пізній гібрид, але він має ще чим живитися і формувати, і прокормити якісну масу тисячу насіння. Із переваг ще даного гібриду хочеться зазначити те, що в нього є пізнє цвітіння, пізнє нарощування центрального пагону та рівномірне гомогенне цвітіння. Це дозволяє даному гібриду, те, що ми в цьому році побачили і спостерігали спільно з вами, у нас були великі морози весняні, це вже навіть не приморозки, а морози. І даний гібрид чудово переніс ці всі весняні катаклізми по низьких температурах і зберіг максимальний потенціал. Взагалі не було втрачено центрального пагона, як ви бачите, і це є основна перевага. Ось, показую вам, да? Центральний пагін повністю присутній. Є часткова абортація, так, ми цього не скриваємо, вона присутня, але все рівно пагін присутній, бічні гілки максимально запилені, тобто це також дає підтвердження тому, що даний гібрид має чудову здатність до відновлення пилку або так званої фертильності. І це є основна перевага.
Ми з вами перейшли до наступного гібриду. Це є також наш флагман. Якщо коротко сказати, в нас є тепер два флагмана, які ми бачимо. Це гібрид ЯНОШ, до якого ми прийшли. Зараз ми більш детальніше про нього проговоримо з вами. Та гібрид ТРІАТЛОН, який ми вже вам показали. ТРІАТЛОН — це Огура, ЯНОШ — це МСЛ. Перевага гібриду ЯНОШ. Ну, саме перше, що йому є велика повага не тільки від нас, а й від взагалі всієї Європи, це те, що це є лідер і топ по толерантності до склеротиніозу. Ви бачите, яка повністю жива рослина, непошкоджений центральний пагін, листя ще все живе, присутнє. Плюс даного гібриду, якщо ви бачите, це потужна коренева система стрижневої форми, який без проблем справляється в екстремальних умовах при різних типах обробітку ґрунту, починаючи від мінімального обробітку, закінчуючи звичайною класичною оранкою. Це є бестселер саме по різних технологіях обробітку. Що саме ще цікаве? Гібрид середньорослого типу, гібрид середньостиглий, гібрид універсальний для сроків посіву. Поки не повністю перевірено, але ми думаємо, що він також підійде для раннього сроку посіву, оптимального та пізнього. Формує велику кількість стрючків, дуже добре гілкується. Дуже добре даний гібрид підходить для різної ширини міждуряддя посіву, включаючи точні посіви. Даний гібрид є лідером по урожайності, по комплексу стійкостей до хвороб. Ну і саме головне, повторюся, це толерантність до склеротиніозу. Це є лідер. Рекомендуємо. Фон ви бачите поля. В кого є бажання, радістю запрошуємо, приїдемо, покажемо вживу, але покамість показуємо так, як є. Супер, обираємо. Також хочемо вам показати ще один гібрид. Це гібрид МЕССІ. Чим цікавий даний гібрид? Гібрид цікавий тим, що він карлик. Ви бачите, він також має потужну кореневу систему. Тут ще навіть збереглася оболонка насінинки. Супер. Це є підтвердження того, що це дійсно гібрид, а не якийсь там сорт і тому подібне. Потужна коренева система. Перевага даного гібриду. Він карлик, але має чудовий габітус гілкування, також має рівномірне гомогенне цвітіння. Чим він може бути для вас цікавий? Ну, цікавий в першу чергу тим, що якщо у вас немає можливості працювати висококліренсними оприскувачами, можете звертати увагу на такі гібриди, як карлик МЕССІ, та вам буде без проблем зручно з ним працювати звичайними прицепними або навісними оприскувачами. Ще хочемо сказати, чуть-чуть юмора, гібрид у нас є МЕССІ, також у нас з'явився гібрид Зідан. Збираємо футбольну команду.